В Валенсії триває конгрес Європейської народної партії. Дуже сильний виступ майбутнього канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, який вже наступного тижня обійме цю посаду. Він анонсував, що міністр закордонних справ також буде представник його партії, правда, не назвав прізвища, і а, акцентував увагу на необхідності посилення європейської безпеки. Сильні меседжі від Урсули фон дер Ляєн і Роберти Мецоли, президенток Європейської комісії, Європарламенту, які підкреслили про підтримку України, військову, фінансову і необхідність присутності України і Європейського Союзу за столом мирних переговорів. Нічого про Європу без Європи, нічого про Україну без України. Сьогодні тут обирають віце-президентів Європейської народної партії, а уже вчора було переобрано на три роки президента Є Пі Пі пана Вебера. Ну і українська делегація тут дуже активно працює.